Вітаю вас на каналі. Хочу вам показати тракторець Dongfeng двісті сорок чотири G два. Має в наявності ось такий тракторець, так він виглядає. Ну і зараз коротко хочу пробігтися по характеристиках. Трактор йде вже двадцять четвертого року. Дизайн капота йде також двадцять четвертого року. Бачите, ось такий новий дизайн. Передні противаги по двадцять кілограм, чотири штучки, тобто вісімдесят кілограм. Широкі передні і задні колеса. Передні шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Підсилений передній міст. Ось такий потужний КМовський двигун. Пряма підлога, бокове розташування, дводискове сцеплення, що дуже важливо в даних моделях. Все зашито в даному тракторі. Ось така панель приладів. Реверс знаходиться біля керма. Двошвидкісний набор потужності тисяча п'ятсот сорок. Бачите. Передній міст включається механічно, повишення, пониження. І там чотири діапазони, тобто вісім вперед, вісім назад. М'яке крісло, все зашито, як я вже казав, пара гідровиходів, розетка під причіп, фара заднього ходу, ось така потужна задня навісочка. З тої сторони ми маємо, значить, стоянкове гальмо, ручний газ, управління задньою гідравлікою. І тут вмикачі, вимикачі фар, аварійки, поворотів і ось такий дизайнерський вже кермо. На трактор надається гарантія два роки, трактор двадцять четвертого року. Якщо би когось цікаво, ви можете до нас приїхати, трактор протестувати. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по Київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка. Або можна замовити трактор онлайн. Так що чекаємо на ваші дзвінки. Дякую.